Як у вас справи з лимонами? І це дуже відоме порівняння у психотерапії, коли людині пропонують уявити лимон, і за всіми датчиками та дослідженнями ми вбачаємо, що в людини починає активно виділятися слюна. От саме так, за всі ці роки такої досить важкої ситуації, пов'язаної з війною, ми з вами, доторкаючись до цих дуже болючих спогадів, як при спогадах про лимон, в нас підіймається біль, в нас підіймається несправедливість, в нас піднімається безвихідь. І коли ми з вами це усвідомлюємо, ми можемо цим керувати.